Друзі та вовки. Притча. Одного дня ватажок зграї вовків каже своєму синові: на нашу територію лісу зайшли понад десять мисливців. Збери кращих вовків та прожени їх. Вовки пішли, а повернулися задоволені. І мисливців прогнали, і їх здобич собі забрали. За деякий час знову ватажок доручає своєму синові: Сину, знову з'явилися у нас мисливці, та їх тепер всього троє. Бери найкращих вовків та прожени їх. Цього разу буде куди легше. Пішли вовки та повернулися геть без здобичі, та ще й побиті. Дивується ватажок. Як так сталося? Запитує сина. Чому минулого разу ви так легко впоралися аж з десятьма мисливцями, а цього разу їх лише троє, а ви не впоралися? І відповідає син. Та тому, тату, що ті десять були кожен сам за себе, а цього разу троє друзів. Ми ледве ноги врятували.